Усім привіт, друзі! Скажіть мені, які думки у вас викликає фраза «китайські інструменти»? А поки ви про це думаєте, з вами канал MasteramTV, і ми починаємо. Отож сьогодні ми проведемо основні порівняння та тести аналогічних товарів від обох брендів. Ми розглянемо, на що здатні плоскогубці, довгогубці, кусачки та пасатижі, розглянемо кримпери і декілька пінцетів. Пінцети загнуті. Ми бачимо два загнутих пінцета. Спочатку розглянемо Jakemy під мікроскопом. Виготовлений він доволі якісно, не видно сильних нерівностей. А що ж у нього з прецизійністю? Як бачимо, він не стикається ідеально, а виною цьому нерівність через одну з губок, що, як ми бачимо, трохи зігнута. Поглянемо тепер і на Pro'sKit під мікроскопом. І він у нас зроблений так, що лише кінчик пінцету стикається, а от якщо сильно стиснути, то Pro'sKit замикається повністю, що однозначно плюс. Пінцети прямі. Далі розглянемо прямі довгі пінцети. І знову подивимось на Jakemy під зближенням. І тут ми бачимо гарний інструмент, в якому губки дуже точно підігнані. Pro'sKit же ж стикається лише на кінчику, що може бути для когось мінусом, тож плюс для Jakemy. Для чистоти розглянемо ще одну пару пінцетів. І як ми бачимо, в цій моделі Jakemy стикається лише на кінчику губок, а от у Pro'sKit є насічка на губках, що забезпечує надійну фіксацію деталей при роботі. Ну і звичайно, що підігнаний він досить точно. Отож, якщо ми розглядаємо допоміжні інструменти, то як же пропустити ось такі набори для паяння? Як ми бачимо, щітка від Jakemy трохи лисіє, а у Pro'sKit лопатка гостріша. Ну і Pro'sKit має щіточку з іншого металу, і гачок у нього гостріший. Що ж, переходимо до огляду та порівняння кримперів. Маємо ось такі: від Pro'sKit з тріскачковим механізмом та аналог від Jakemy. Плавність роботи та виконання в обох на дуже хорошому рівні. Отож спробуємо обтиснути ними стандартний конектор. При обтисканні кримпером від Pro'sKit ми чуємо характерний клац, коли конектор обтиснутий, і дійсно він дуже надійно зафіксований. Кримпер від Jakemy також впорався. А зараз поглянемо на старших братів. Від Pro'sKit знову з тріскачковим механізмом, але Jakemy пропонує ніж для зачистки кабелю. Бачимо, як Pro'sKit обтискає кабель і зафіксовується тріскачкою. Щоб розтягнути, знімаємо курок. Кримпер від Jakemy також дуже добре впорався з поставленою задачею, цього разу із характерним звуком. Якість роботи можете оцінити під мікроскопом. І ми переходимо до порівняння ось таких пасатиж. Поглянемо на Pro'sKit зблизька. Пасатижі мають гарну якість виконання, але й Jakemy не сильно поступається їм за якістю. А зараз спробуємо ними трошки покусати. Pro'sKit з легкістю перекушує як мідний кабель, так і залізний цвях. Jakemy теж так може і без якихось проблем. Під мікроскопом бачимо, що залишились невеличкі сліди, але вони лише візуальні і на роботу не впливають. А наостанок спробуємо якими зручніше щось тримати.
Із своєї спроби я можу з впевненістю сказати, що обоє пасатижів міцно тримали цвях, лише на Jakemy залишились невеличкі сліди від стискання. Переходимо до великих кусачок і бачимо, що Pro'sKit і Jakemy мають гарне прилягання ріжучих губок. Пробуємо покусати цвяхи. Pro'sKit справився без проблем, а от Jakemy вже не зміг. Але якщо покласти цвяхи ближче до основи, то і вони можуть його перекусити. З металевим профілем та мідним дротом великого січення теж обидва екземпляри справляються дуже добре. Єдине зауваження до Jakemy – це те, що вони в цьому місці не дуже акуратно зроблені, але для бюджетного інструменту це не є критичним недоліком. Наступними ми перевіримо менші, але не менш круті кусачки. Pro'sKit на висоті і по якості, і по виконанню. У Jakemy теж все дуже добре з точністю примикання, лише знову трішки неакуратно виконано, що знову ж таки не критично і не впливає на роботу. З цвяхом Pro'sKit з легкістю справляється, тож про мідь можна навіть не давати ніяких коментарів. Що ж до Jakemy, при тих самих зусиллях цвях розполовинюється без проблем. Мідь, звичайно, теж не перешкода для них. І переходимо до плоскогубців, і у обох виробників дуже гарно зроблені інструменти. З цвяхами і міддю обидва інструменти справляються теж дуже добре. Спробуємо на міцність затискання. Вирвати цвях з одних чи інших не виходить, ба більше навіть слідів на жодних не залишається, що знову ж таки є плюсом в сторону Jakemy. Далі ж у нас на огляді отакі менші плоскогубці. І тут знову ж таки Jakemy виступає непоганим аналогом, адже по якості майже не бачимо різниці. По перекушуючій здатності ми бачимо, що обидва інструменти отримують лише косметичний слід і справляються з мідним дротом грубого січення. На розрив Jakemy трималися до останнього, але все ж таки поступилися Pro'sKit з незначними подряпинами насічки. Для чистоти експерименту ми поміняли їх місцями і результат той самий. І на кінець у нас будуть ось такі мікрокусачки. Під мікроскопом ми бачимо в обох випадках дуже точні кусачки. І знову Jakemy трошки не допрацювали з чистотою виконання. З товстим мідним дротом знову обидва варіанти справляються з легкістю. Насправді Китай давно навчився робити якісні речі. Якщо відкинути купу підробок і взяти до уваги умовно брендові інструменти, то там є представники варті уваги. Багато хто з вас знає компанію Pro'sKit, і не дарма, адже це інструменти хорошої якості. Та й сама компанія позиціонує себе як виробник професійного обладнання. Але тут, в океані інструментарію з'являється нова рибка, яка претендує стати акулою. Це бренд Jakemy, який за заявою виробника пропонує хорошу якість за нижчою ціною. Як ми бачимо, Jakemy лише трохи поступається якістю виконання та різними дрібними деталями, що для пересічного користувача навряд чи буде якимось важливим фактором, адже свою роботу вони виконують добре. І за таку ціну це дійсно скарб для кожного господаря. А от для професійного майстра я порекомендував Pro'sKit.
Ну а на цьому наше відео підходить до кінця. Дякую, що ви з нами. Ставте вподобайки, пишіть коменти, які відео ви хотіли побачити у нас на каналі. Посилання на всі інструменти ви знайдете в описі. З вами були MasteramTV. До нових зустрічей!